Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, гості, всі, хто завітали сьогодні до мене на мій канал. Я рада вас вітати в своєму весняному саду. Весна набирає обертів, і вже сьогодні 2 квітня. Бачите, середній місяць весни почався і квітує форзиція. Я вам обіцяла показувати по черзі все, що буде квітувати. Ну от зараз пора форзиції, красуні жовтоокої, яка розкинулась у мене отут біля паркану і своєю красою, своїми гілками закриває паркан. І зараз вона особливо красива. Вона любить таку погоду, вологу, дощову, адже на сонці вона досить швидко переквітає. Не любить вона і приморозків, холодної погоди. Вона поникає і примерзає навіть. Ну, такі нюанси треба знати, треба пам'ятати всім. Це рослина теплолюбива. Її краще садити в затишних місцях, бо на вітрі, особливо коли сильні морози бувають, хоч вони і там тиждень постоять, вона може обмерзнути. Ну от зараз вона у повному розквіті, красуня. І ще, звичайно, є, не розкрившися, ось такі пуп'янки, які ось-ось розкриються. А тут на підході черешня, там груша. Весна почалася раніше, адже на початку квітня я не пам'ятаю, щоб у нас квітувало все. Ну, але ж так. Як ви бачите, у березні вже як тепло було. Ну, так от, в саду у мене сьогодні. Давайте пройдемо далі, покажу вам, що в мене ще квітує. Ось тут мої нові посадки. Нові посадки зраділи дощу. Взагалі все дуже радіє волозі, цій, яка спускається з небес. І прямо на очах збільшується в розмірі, вилазить з-під землі. Ну і ось перед вами крокуси. Крокуси і гіацинти. Ну ось крокуси в цьому році я їх посадила буквально зимою. От такі от з розмальовкою коричневою, яскраво жовті, навіть оранжеві, я б сказала. Ось таким трошки цегляним відтінком теракотовим. І красунчики, вони зараз під землі бігом-бігом і показуються, які ж вони гарні. Так само і гіацинти. Ось бачите, як вони поспішають вилізти. Нарциси. Це теж посаджені зимою цієї зими. І ось нові якісь гіацинти бігом-бігом виходять з-під землі. Почули вологу.
Тепло, ну і бистренько вилазять сюди на двір. Ну, тюльпани теж ось посаджені в цьому році. І знову ж таки гіацинти. А тут ще нарцисики нос показують свій, он там. Ну і крокуси знову ж таки от з розмальовкою. Коричневі, красиві. І ще гіацинти. Ну, просто на очах пройшов дощ, як вони швидко виходять із-під землі. Бо я приходила і дивилась, думаю, чого ж вас нема, чого ж ви не сходите. Уже багато хто з квітоносами стоїть, а вас іще немає. А вони дощу ждали, оказується. Ну, щодо гейхер. Оці от гейхери темні, вони набагато краще перезимували. Бачите, які в них листя здорові, гарні. А от зелена гейхера цілу зиму була красунею із зеленими листочками, он подекуди видно ще. А потім у лютому оті були морози досить сильні. І ось вона так поникла. Примерзла, видно. Ну, але я так дивлюся, що серединка жива, повинна відійти. А поряд з нею живцьовані волотисті гортензії. Ось такі от вони з пуп'янками. А туди далі, які вже високі, тюльпани. От вони на дощі отак от підняли вуха. Вони посаджені в позаминулому році, на цьому місці вони ж уже це ж зимували дві зими. Це третя їхня. І от як вони вже гарно піднялися, всі з пуп'янками стоять, обіцяють квітувати. Ну, так от. Вербенник копійчатий заполонив оцю всю територію. Ну, ми з ним так і домовлялись, я його просила, що ти ж мені допоможи, щоб менше сапання було. Ну, а там будемо бачити, чи буде менше, чи ще хто знає як. Ну, і ось тут біля гіацинтів, ви бачите, посходили маленькі рослинки. Це матіола. Тут рядочок по самому краю посаджена матіола, посіяна, вірніше, матіола. Не знаю, як буде, чи не зарані я її посадила. Не знаю, чи вона боїться приморозку, чи ні. Бо в прогнозі погоди я бачила -2, -1, це 7 8-9 числа квітня. Ну, поки що такої погоди нема, поки що тепла, волога, гарна погода. Для рослин це якраз те, що треба весною. Ну, ось ви подивіться, як на дощику піднялися тюльпани. Це ранні, червоні, прості тюльпани. І от вони так бігом-бігом, стрімко, гостролистими своїми листочками здіймаються до неба. Ну, прямо на очах, на дощі от вони так почали рости. Ну і газону подобається дощик. І магнолії дощик подобається, настільки подобається, що деякі пуп'янки вже лопнули. І ось збирається вже цвісти магнолія. Ну от, 2 квітня, Київська область і магнолія на самому початку свого квітування. Така от вона у мене красуня. Хоче порадувати якомога швидше. Дощик допоміг. Садочок напитий, садочок вмитий, садочок радіє дощику, бо березень був доволі таки сухий місяць. Ну і ось перед вами ще крокуси групочкою під отакою черешнею зібралися і там шепочуться між собою. Про що вони шепочуться, їм тільки відомо. Мартіще наше котіще ходить поряд і хоче теж послухати, про що мова. А тут ще групочка така крокусів під абрикосою. От, наша стара абрикоса, ми її дуже любимо. І там шпаківні шпаками. А тут аїр. Бачите, він уже нарощує листочки. Притом стрімко, стрімко, так от дощ пішов, волога пішла, і він так швиденько, швиденько нарощує листочки. Примулка розрослася, сон трава піднімається. Ну і тут гостролистий падуб. Ось він. Падуб гостролистий. От такий ось він. Із такими от облямівочкою жовтенькою і дуже колюченькі такі листочки. Ну, красивий, красивий. Дуже важливо, що він зимою не скидає листочки.
Ну, дорогі друзі, на цій клумбі тут теж піднялися тюльпани. Ну, тут, звісно, Ліра корективи свої вводить, бо тут ще в мене по сусідству є собака. І от вони другий раз починають гавкатися. І я дивлюся, що вже трохи щось нагнулося чи зламалося, непонятно, ну буде видно потім. Як же не показати чемерники? Я так довго ждала цього цвіту. Як я їх хотіла, <laughs> і вони в мене 2 роки, а не чичірк, не одної квіточки. А тепер ось от показали свою красу. І такого кольору, і світлішого кольору. І тут іще виходять пуп'янки. Будемо бачити, що там іще вийде. Давай заглянемо всередину. Що там у нас всередині? А всередині отака краса. Особливо красиво і ефектно виглядають вони великим кущем. Ну, у мене ще кущі невеликі, вони не встигли вирости, він доволі таки повільний у мене. Але в цьому місці вже утворився букетик. Букетик із трьох-чотирьох навіть гілочок, які квітують. І квіти дивляться не тільки вниз, а і доверху. І можна показати, можна побачити оцю красу і ніжність оцих перших квітів у саду. От таких от досить таки великих і дуже красивих. Чемерники особливо красиві, бо весною ще мало квітів в саду. І як не любуватися оцією пишнотою і святковістю таких ранніх квітів. Чекаю, що кущик розростеться і буде і вширь, і в висоту, і тоді буде ще краще. Дорогі друзі, ну а тут у мене, я вам уже їх показувала, це гіацинти різні. І от дощик пішов, і вони бігом-бігом почали появлятися з-під землі. І там навіть де я і не чекала. І пуп'янки на широколистій гортензії розвиваються інтенсивно. Оце мені дуже непокоїть, бо все-таки ж обіцяють приморозок. То хто його знає, може ще прийдеться і вкривати. Бо вони не люблять отаких от сюрпризів весняних.
А пуп'яночки вже, я дивлюсь, набубняїли. Бачите, якщо вам видно. Дорогі мої, весна з дощем – це гарно. Весна із сонцем – це теж добре. Але все-таки волога – це значить, що наші рослини будуть напиті і наїжені, нагодовані. Бо усі мінеральні речовини, які знаходяться в ґрунті, вони повинні розчинитися для того, щоб потрапити до стебла, до листочків, до пуп'янок, щоб наша рослинка могла бути задоволена і нагодована. Тому обов'язково повинна бути волога. Якщо її нестача, то треба поливати. Але ви знаєте, я не шкодую, ніколи не шкодую своїм рослинам вологи води. Ну, скажу вам так, не можна порівняти дощ і самий інтенсивний і самий обільний полив. А ось осталася колись цибулинка після пересадки. І тут, де та осталася цибулинка, утворився кущик. Кущик отаких красивих нарцисів. І от уже нарциси розцвітають. 2 квітня, у мене 2 квітня ще ніколи не було того, щоб цвіли нарциси. Ну, а тут уже ось-ось, ну, дощ простимулював. Дощ допоміг. Дощ їх підганяє. І вони просто на очах виходять із-під землі і розкривають свої пуп'янки. Ось знову ж таки ще один сорт нарцис. Він тут ще не розкрився, але уже ось-ось. Ну і лавандова доріжка. Що я скажу вам за лаванду, дорогі мої? Оці от лютневі морози лаванду трохи понівечили. І вона, мабуть, що примерзла. Ну, я надіюсь, що всі кущі відійдуть, але вони зараз не такі непрезентабельні. Бачите, от вони з коричневими листочками. Це результати отого морозу лютневого. Бо після теплого березня Вони почали розвиватися, кущики лаванди гарно почали розвиватися, і потроху листочки з'являлися нові, і тут тобі на тобі. І досить таки великий мороз був, а вегетація у них уже почалася. Ну і от як результат. Давайте пройдемо, подивимося, що там ще з тієї сторони у нас квітує, як виглядає садочок наш. Ну, ось наша потаємна доріжка. Як ефектно виглядає ялиця. Вона набралась зараз водички, її лапки. І за такими краплинами води нагадують ніби дорогоцінне каміння, яким обсипані кожні гілочки. Ну, а тут уже пуп'янки деревоподібного піона. Хоч вірте, хоч ні. 2 квітня. Пуп'янки деревоподібного піона. Красота! Ну і кицька Марта супроводжує. Ну, не знаю, чи радіти, чи сумувати, що пуп'янки. Мене дуже непокоїть отой приморозок, який я побачила у прогнозі погоди. Давайте пройдемо далі. А тут рододендрони, а тут азалії. І ось перед вами рододендрон. Він, ого, він уже навіть колір показує. Його пуп'янки ось-ось розкриються. Уже лопнули і показують колір, якого кольору рододендрон. Бачите, як діє оця чарівна небесна волога, оцей квітневий дощик. Ну, це добре. Надіюся, що він <laughs> буде стійко себе поводити на погоді, на тій, яку нам обіцяють. Ну, а азалія після пересадки вона скромніша набагато. Мабуть, вона не квітуватиме в цьому році, але добре, що успішно пересадка відбулася. Ну і ось ще мої нові посадки мускарі.
Он там от голубіється. І он там голубіється, якщо ви бачите, от там внизу. Ну і нарциси. Ну, тут вони не дуже дружньо квітувати зібралися. От, але будуть квітувати. Ну і далі у нас нові посадки мускарі от такого от голубенького кольору. Бачите, такий блідо-голубий. Ну, і темні, і білі тут повинні бути. І квітують примулки повним ходом. Ну, вони ще в січні намагалися цвісти. От потім мороз їх прибив сильно, вони примерзли, потім вони наростили нових листочків, бутончиків і квітують. Жовта примулочка ось уже показує свої перші квіти. Ну і там ще цілий ряд примулок. І гіацинти. Гіацинти з великими бутонами вже. Високі вже. Ось-ось зацвітуть. Ну, якби ж не мороз, а що ж ти зробиш? Якщо він повинен бути, то він буде. Ну, надіюсь, що мої квіти нормально перенесуть цю погоду. Сьогодні хотіла вам показати цю дощову погоду і наскільки це любо і гарно для наших рослин, наскільки вони люблять це, наскільки вони швидко починають наростати, показувати свою красу і розпускатися. Дорогі друзі, на цьому я хочу завершити свою прогулянку садом. Всім подякувати, хто зі мною гуляв. Жду ваших відгуків, жду ваших уподобайок. Хто в мене ще не підписався на мій канал і вам сподобалось, підписуйтеся. Буду дуже рада з вами спілкуватися, познайомитися, почути ваші розповіді про ваші рослини. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітневому саду.